Продаж однокімнатної квартири в новобудові Ж К Європейський квартал. І так, ванна, кухня, спальня, з нею йде великий балкон. Сама ванна кімната. Ви вже знаєте, кому дзвонити: нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Квартира має сорок три і сім квадратних метра, велика повноцінна, автономне газове опалення, яке дає підігрів води та саме безпосереднє опалення. Третій поверх з дванадцяти, дитяча площадка. Це у нас друга секція європейського кварталу, так вони йдуть по колу. Сам Ж К розвинутий, куча магазинів, стоматологія, зоомагазини і так далі. Вже давно люди проживають, сама спальня, на підлозі ламінат, плитка. Там у нас при вході в ванній ось такий у нас великий балкон. Ну, це от шафа, тобто ширина балкону. Ну, все інше, я думаю, ви знаєте. Ціна доволі таки адекватна зараз на купівлю п'ятдесят п'ять тисяч з торгом. Все, дзвоніть, пишіть, зручний час для вас покажемо.